Імунопрофілактику визнано одним із найуспішніших і економічно вигідних заходів у сфері громадського здоров'я. Завдяки щепленням у світі щороку рятують два-три мільйони дитячих життів. сімсот п'ятдесят тисяч дітей уникають інвалідності. Вакцинація – це збереження здоров'я і життя, це надійний і безпечний засіб профілактики інфекційних захворювань, важливий захист від інфекційних захворювань на протязі всього життя.
В рамках реалізації грантового проєкту Міжнародного фонду О О Н ЮНІСЕФ та за підтримки Українського католицького університету та уряду Бельгії Одеський центр контролю та профілактики хвороб проводив Дні любові до вакцинації на базі першої дитячої поліклініки міста Одеса. Після щеплення діти мали змогу прийняти участь у інтерактивних заходах та отримати маленькі подарунки. Це дипломи супергероя, супергеройки та повітряні кульки. Наразі показники охоплення профілактичними щепленнями з усіх вакцинокерованих інфекцій не досягли бажаного рівня дев'яноста п'яти відсотків ні в Одеській області, ні в країні в цілому. Тому ми і надалі плануємо проводити комунікаційні та інтерактивні заходи з промоції вакцинації в регіоні, направлені на підвищення обізнаності громадськості про вакцинацію та профілактику спалахів інфекційних захворювань.